Чи любиш ти подорожувати? Поглянь. Христя з батьками знову вирушає в мандрівку неймовірно прекрасною Україною. Ось у навігаторі батько вводить назву міста. Умань. Тату, напишімо зразу Уманський парк Софіївка. А як правильно? Уманський чи Уманський? Справді, якщо слово «Умань» пишеться з м'яким знаком, то похідні слова пишемо так само? Подорожуймо разом із Христею і дізнаємося про це і багато іншого. Ти безсумнівно знаєш, м'який знак не є звуком, а лише графічно позначає на письмі м'якість попереднього приголосного. Тож поговоримо про орфограму «м'який знак», тобто сукупність правил, відповідно до яких пишемо слова із цією літерою або без неї. Пригадай фразу «Де ти з'їси цілини?» Приголосні, які зашифровані в ній, можуть бути і твердими, і м'якими. М'який знак пиши після букв на позначення м'яких приголосних у кінці слова. Тернопіль – радість. Або в кінці складу батько, стань те. Але після літер на позначення губних пригадай фразу «мавпа був» та шиплячих приголосних «ще їжджу». М'якого знака не може бути. Тож і вимовляй ці звуки твердо. Любов, дріб, ніч, дощ. М'який знак пиши після «де ти з'їси цілини», а також після «р» у середині складу перед «о». Льон, Ігорьович. В усіх інших випадках, тобто в кінці слова чи складу, після «р» м'якого знака немає. Гіркий, кобзар. Порівняй. Чотирьох. М'який знак пишемо після «р» перед «о». І чотирма. Після «р» у кінці складу не можна писати літеру м'який знак. Пиши м'який знак у суфіксах «ськ», «зьк», «цьк». Калуський, Запорізький, Чернівецький. Однак не завжди «ск», «зк», «цк» є одним суфіксом. У таких випадках і м'якого знака в цих буквосполученнях не може бути. Баский, боязкий, в'язкий, дерзкий, ковзкий, плаский, різкий.
Завжди пишемо м'який знак у пестливих суфіксах еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Біленький, гарнесенький, чистісінький, малюсінький. Пиши м'який знак у дієсловах на т, ця. Подорожують, любуються. Зверни увагу. Літера Л дуже любить м'який знак, тож пиши Л перед наступним приголосним. Сільський, їдальня. Натомість літера Н, навпаки, не дружить із м'яким знаком, особливо якщо далі буква на позначення шиплячого приголосного або суфікс «ськ». Тонший, промінчик, Гетьманщина, Волинський. Але запам'ятай слова-винятки, у яких пишемо м'який знак. Женьшень, Маньчжурія – регіон у Східній Азії. Також не пишемо м'який знак перед буквами на позначення м'яких приголосних. Кузня, танці. Однак це правило теж має винятки – різьбяр, тьмяний та, звичайно, похідні від них слова. Потренуймося! Поглянь, скільки міст України влітку відвідала Христя. Утвори від поданих іменників прикметники із суфіксом «ськ». Ірпінський, Бориспільський, Рівненський, Тернопільський, Ужгородський, Севастопольський, Ізюмський, Прип'ятський, Лиманський. Чудово! Зверни увагу! М'який знак зберігається перед суфіксом «ськ» тільки після «л». Зате після інших букв, навіть якщо у твірному слові і був м'який знак, перед суфіксом «ськ» його не пишемо. Розподіли запропоновані слова за їхніми оселями. Ті, у яких пропущено м'який знак, і ті, у яких цю літеру не потрібно писати. М'який знак пропущено в словах радість, батьківщина, сьогодні, посунься, поліський, посольство. М'якого знака на місці пропуску не потрібно. Ранній, в'язкість, лікар, камінчик, корінці, Рівненщина. Тобі все вдається. Зверни увагу, якщо в слові є м'який знак у буквосполученнях нік, лік, ськ, то в похідних формах він збережеться, навіть якщо наступний приголосний м'який чи шиплячий. Поглянь. Ненька. У слові наявне буквосполучення нік. Тож у словах неньці, неньчин м'який знак також зберігся. Лялька, ляльці, ляльчин.
Васька, Васьці, Васьчин. Якщо м'якого знака не було зразу, то згодом він нізвідки не може з'явитися. Матінка, матінці, матінчин. Рибалка, рибалці, рибалчин. Параска, парасці, парасчин. Потренуймося. Постав запропоновані слова у форму давального відмінка. Питання кому, чому. Звертай увагу на написання м'якого знака. Вишенька, вишеньці. Ялинонька, ялиноньці. Матусенька, матусеньці. Валька, вальці. Хатинка, хатинці. Стежинка, стежинці. Оксанка, Оксанці. Наталка, Наталці. Отож, як бачиш, якщо в буквосполученнях нік, льк одразу був м'який знак, то і в похідних формах він зберігається. Подумай, чи потрібно писати м'який знак на місці пропуску в поданих дієсловах? Так, нянчити, бо є слово нянька. Бренчати, бо є бренькіт. Потрібно розрізняти випадки, коли в словах пишемо буквосполучення «йо» на позначення двох звуків «й» та «о», а коли пишемо м'який знак «о» на позначення м'якості приголосного та одного звука «о». Йо пиши на початку слова або складу. Його, гайовий, мільйон. М'який знак «о» пиши всередині складу. Сьогодні, мальовничий. Орфограма – сполучення букв «йо», м'який знак «о». Перевірити правильне написання слова тобі допоможе орфографічний словник. Покликання на його онлайн-версію знайдеш у коментарях до цього відео. Повернімося до мандрівки Христі до Умані та запитання із початку відео. Як правильно? Уманський чи Уманський? Адже є Умань. Уманський. Адже, незважаючи на те, що слово «Умань» пишеться з м'яким знаком, після «н» перед суфіксом «ськ» ніколи не можемо поставити цю літеру. Подумай, як правильно написати край, який походить від міста Умань?
Звичайно, також без м'якого знака, адже після «н» перед буквою на позначення шиплячого його не пишемо. Запам'ятай, м'який знак пиши в кінці слова чи складу після букв, які позначають м'які приголосні. Де ти з'їси ці лини? Але після літер на позначення губних пригадай фразу «мавпа був» та шиплячих приголосних «ще їжджу». М'якого знака не може бути. Пиши м'який знак після літер, що позначають м'які приголосні, у тому числі й після «р» усередині складу перед «о». Але в усіх інших випадках, тобто в кінці слова чи складу, після «р» м'якого знака немає. Кобзар, гіркий. Пиши м'який знак у суфіксах «ськ», «зьк», «цьк». Однак не пишемо м'який знак у словах баский, боязкий, в'язкий, дерзкий, ковзкий, плаский, різкий, адже в них інший суфікс. Завжди пишемо м'який знак у пестливих суфіксах еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Не пишемо м'який знак перед м'якими приголосними. Винятки – різьбяр, тьмяний та похідні від них слова. Пиши м'який знак у дієсловах на т, ця, після л перед наступним приголосним. Натомість не пишемо м'який знак після н перед буквами на позначення шиплячих приголосних або суфіксом ськ. Винятки – женьшень, Маньчжурія. Якщо в слові у буквосполученнях нік, лік, сік є м'який знак, то в похідних формах він також збережеться. Пиши буквосполучення йо на початку слова або складу. Буквосполучення м'який знак О всередині складу. Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Ти ж не забудеш поставити вподобайку. Стеж за нашим каналом, бо вчити українську разом з нами цікаво і легко.